На третій рік повномасштабного вторгнення в Одесі не можуть створити алею слави полеглих захисників. Через це родичі загиблих військових вийшли на мітинг під стіни міської ради. Вони вимагають нарешті затвердити місце та вигляд меморіалу. Додам, наразі в Одесі є стихійний меморіал з прапорців на площі Європейська. Це колишня Катерининська площа.
Ми вийшли зі своїми плакатами для того, щоб міська рада та їх там робітники нарешті схаменулися, звернули на це увагу, нас захищали, не захищали би тільки оцей пам'ятник Пушкіна, який за нашою спиною, а подумали про <clears throat> вшанування пам'яті тих полеглих героїв, завдяки кому вони кожного дня мають можливість ходити сюди на роботу.
Люди кажуть, алея слави в Одесі потрібна не лише для вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за нас, а й для того, щоб діти та родичі могли відвідувати цю алею.
Наш п'ятирічний син, який залишився напівсиротою, бо його батько загинув. Він зараз єдине, що має, це їздити на західне кладовище раз на тиждень, на вихідні, бо серед неділі чи в школу, чи там, да, заняття якісь. Ми приїжджаємо на вихідні, і він тільки так може зі своїм татом розмовляти, спілкуватися, ділитися те, що йому за тиждень нове якесь, да, чи наболіло, чи що. Нема в нього тата, його тато ангел, янгел. І ми дуже просили, щоб виділили ці ділянки, щоб ми могли розмістити банери з нашими захисниками, щоб діти могли приходити не лише на кладовище до своїх батьків, а й в місцевих парках. Мій чоловік загинув на Бахмутському напрямку. І коли я питала, чому ти там, це 800 кілометрів від Одеси, він каже, я там, щоб вони не прийшли сюди. І так всі інші хлопці, які полегли, вони стояли до останнього свого подиху там, щоб сюди не прийшли вони. А зараз ми стали заручником тої ситуації нашої влади, не знаю, це кажуть, зухвалі чи ну, безвідповідальності, що ми не можемо не прийти ні на алею, да, в місті. Одеса велике мільйонне місто, багатомільйонне, багатонаціональне місто. І це просто ганьба, сором і стидоба, що у нас немає такої алеї. Що максимум, що ми маємо, то ми свої прапорці вставили отам от біля тої Катерини, да, яка була, її вже немає. І ми ходимо щотижня, дивимося, щоб, не дай Бог, там з ними ніхто не надругався нашими прапорцями. Ми щотижня ці прапорці перевіряємо.